Луїс Харві Чаліф – одесит, який навчив Америку танцювати балет. Він народився 1876 року в Одесі в родині, де цінували мистецтво. З раннього дитинства він навчався танцю у викладачів Одеського театру. Але його справжня місія почалась після еміграції до США. На початку ХХ століття Чаліф емігрував до США, шукаючи ширші можливості для розвитку танцю. У 1905 році він заснував у Нью-Йорку Louis Chalif Normal School of Dancing – одну з перших професійних танцювальних шкіл Америки. Його студія на 57-й вулиці біля Carnegie Hall швидко стала символом нового підходу до танцю, не як до елітарного мистецтва, а як до універсальної дисципліни розвитку тіла і духу. Упродовж десятиліть він навчав тисячі викладачів і танцівників, які розповсюдили його підхід по всій країні. А його багатотомна серія The Chalif Textbook of Dancing 1914-24 року стала першим у США навчальним стандартом для вчителів танцю з чіткою методикою, музичним супроводом і педагогічними принципами. У 1945 році Dance Magazine описав Чаліфа як одного з лідерів, що зробили класичний балет частиною американської культури. Після його смерті The New York Times назвала його деканом учителів танцю Нью-Йорка. Титул, який засвідчує масштаб його впливу. Багато його учнів стали педагогами, хореографами, зірками бродвейських і голлівудських постановок. Сьогодні у бібліотеці Конгресу США зберігаються його фотографії, каталоги й видання, безцінне свідчення того, як одесит Луїс Харві Чаліф допоміг Америці знайти власну танцювальну мову. Його історія – це історія про те, як одна людина змогла перетворити елітарне мистецтво на мову масової культури.